Як кажуть, Путін і Сі Цзіньпін детально поспілкувалися на саміті ШОС і обговорили останні контакти Р Ф і С Ш А, заявив помічник російського президента Ушаков. Крім того, Путін на саміті зустрівся з Пашиняном. На зустрічі заявив, що радий переговорити з вірменським прем'єром, оскільки накопичилося багато питань як двостороннього характеру, так і регіонального. Пашинян вже назвав Вірменію і Росію братніми країнами. Із президентом Азербайджану Алієвим Путін поки що не спілкувався, але, за словами Ушакова, члени російської та азербайджанської делегації вже контактували. Також у Кремлі заявили, що готові вирішити проблеми у відносинах з Україною політичними і дипломатичними засобами. Цитата. «Але поки ми не бачимо взаємності з боку Києва в цьому питанні, ми продовжуємо так зване С В О», заявив Пєсков. Також він звинуватив європейських політиків у тому, що вони підбивають Україну відмовлятися від пропозицій, висунутих Росією, і підштовхують до е, незговірливості. Е, нагадаю, що у Китаї стартував саміт ШОС із Сі Цзіньпінем, Путіном, Моді та іншими учасниками цього процесу. У китайському місті Тяньцзінь у неділю розпочався саміт Шанхайської організації співробітництва, скорочено ШОС. Масштабна зустріч лідерів країн, які дедалі відвертіше позиціонують себе як альтернатива західному світопорядку, що очолюється Сполученими Штатами. Це найбільша дипломатична подія року для Китаю. Лідери обговорюють економічні, політичні та безпекові питання, включаючи війну Росії проти України та наслідки торгової війни Сполучених Штатів із країнами Азії. У Тяньцзінь у неділю вранці прилетів Путін. Напередодні до Китаю прибув прем'єр-міністр Індії Моді. Крім них участь беруть і президент Ірану Пезешкіан, і прем'єр-міністр Пакистану та багато інших лідерів цих країн, які, ну, позиціонують себе як альтернатива. Ми приблизно знаємо всі, що це за країни. Очікується також низка двосторонніх зустрічей Сі Цзіньпіня з іншими лідерами. Попри те, що саміт готувався давно, стрімкі події у світі роблять його особливо актуальним. Для Путіна це нагода особисто обговорити з Сі Цзіньпінем та Моді результати його переговорів із президентом США Дональдом Трампом на Алясці. Кремль намагається просунути ідею угоди, яка б закріпила припинення війни Росії проти України на вигідних для Росії умовах, що логічно. Тобто просто озвучили ті ультиматуми, які і продовжували озвучувати нам усім. Для Китаю та Індії це шанс домовитися про більш тісну співпрацю у відповідь на економічний тиск Вашингтона. Сполучені Штати вже запровадили проти Індії рекордні тарифи – п'ятдесят відсотків. Це найвищі серед усіх країн Південної Азії.
Моді оголосив про відновлення прямих авіарейсів між країнами. Лідери домовилися розширювати двосторонню торгівлю та інвестиції, а також скорочувати торговельний дефіцит. Сі наголосив, що прикордонні суперечки не повинні визначати всі відносини між державами. Правильний вибір – бути друзями, бачити одне в одному можливості для розвитку, а не загрози.
У серпні Пекін та Нью-Делі зробили рідкісний дипломатичний прорив. Вони погодилися почати роботу над демаркацією спірної, е, спірної зони, а точніше кордону. Це ключовий крок після десятиліть суперечок і кривавих сутичок. Зокрема, у двадцятому році там відбулося найжорсткіше зіткнення за десятиліття.
Сі підкреслив, що Китай і Індія повинні дивитися на відносини з високої стратегічної точки зору та у довгостроковій перспективі. Він закликав до й більшої демократії у міжнародних відносинах і партнерства, яке дозволяє обом сторонам перемагати. Також Моді зустрівся з Цай Ці, близьким соратником Сі та членом постійного комітету Політбюро Компартії Китаю.
У неділю китайський лідер провів окремі переговори з прем'єром Індії Нарендрою Моді, який востаннє був у Китаї сім років тому. Вони пообіцяли поглиблювати співпрацю, щоб протистояти американському економічному тиску. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єром, прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді напередодні великого цього саміту ШОС у Китаї. Розмова стосувалася нових російських атак і перспектив просування ідеї припинення війни.
Зеленський повідомив, що Моді погодився з тим, що потрібне негайне припинення вогню. Український президент висловив надію, що ця позиція буде озвучена індійським лідером під час саміту в Китаї. Сторони узгодили позиції напередодні саміту та обговорили, як поглибити двостороннє партнерство між Індією та Україною. За даними індійської сторони, Моді підтвердив послідовну позицію Індії щодо мирного врегулювання конфлікту та підтримку зусиль із найшвидшого відновлення миру.
Ну і продовжуючи тему Китаю, то напередодні у суботу Сі зустрівся з главою військової хунти М'янми Мін Хлаїном. Згідно з заявою м'янської влади, вони обговорили протидію іноземному втручанню та шляхи стабілізації країни. Також Сі вже мав зустрічі з керівниками Казахстану, Непалу, Мальдівів, Азербайджану та Вірменії. Президент Індонезії скасував поїздку через масові і жорсткі протести, які охопили його країну. Після саміту деякі лідери, серед них і Путін, вирушать до Пекіна. Там третього вересня відбудеться масштабний військовий парад з нагоди вісімдесятої річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. Очікується, що на заході буде присутній і північнокорейський диктатор Кім Чен Ин.
Простими словами, Китай зібрав у себе керівників країн, які не задоволені впливом С Ш А у світі. Вони хочуть показати, що можуть створити свій альянс. Для Путіна це шанс домовитися про вигідне завершення війни в Україні, для Сі та Моді – можливість знайти спільну мову на тлі економічного тиску з боку Америки. Поступово формується група держав, які протиставляють себе Заходу і намагаються діяти разом.
Видання Bloomberg пише цікаву інформацію, кажуть про те, що Трамп знову грає брудно. Як президент США намагається підкрутити проміжні вибори. Попри те, що вибори до Конгресу Сполучених Штатів відбудуться лише у листопаді двадцять шостому році, в наступному, Дональд Трамп уже активно втручається у цей процес, використовуючи важелі президентської влади. Його мета – будь-якою ціною зберегти контроль республіканців над Палатою представників і Сенатом.
За повідомленням The Guardian, нинішні дії Трампа є безпрецедентними. Він прагне перемалювати виборчі округи у республіканських штатах, чистить списки виборців, атакує голосування поштою та навіть наказав Мін'юсту розслідувати ActBlue – головну платформу збору пожертв для демократів.
Аналітики відзначають, що така поведінка відрізняється від традиційних підходів попередніх президентів, які намагалися дотримуватися демократичних правил гри. Елен Камарк із Brookings Institute пояснила, у бізнесі Трамп ніколи не зважав на законність своїх дій, він просто йшов до суду, те саме відбувається і тепер.
На засіданні кабінету Трамп заявив: «Я маю право робити все, що хочу. Я президент Сполучених Штатів». Він відкрито тисне на республіканських законодавців у Техасі, вимагаючи намалювати карту виборчих округів так, щоб партія отримала п'ять додаткових місць у Палаті представників. Подібні кроки просуваються і в Індіані та Міссурі. Крім того, Трамп готує указ, який повністю заборонить голосування поштою та використання електронних машин для підрахунку голосів. Він стверджує, що нібито саме через голосування поштою програв у дві тисячі двадцятому році, посилаючись на слова Володимира Путіна.
Алан Ліхтман, професор історії в Американському університеті, вважає, що Сполучені Штати стикаються з новою атакою на вільні вибори.
Трамп намагається сфальсифікувати проміжні вибори, а далі і президентські. Це нагадує практики Джим Кроу на півдні, коли вибори підлаштовували під е, расистські інтереси. Е, втім, спротив теж є. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом підписав закон, що дозволяє винести на референдум нову карту округів, яка може дати демократам додаткові п'ять місць у Конгресі.
Ліхтман додає, республіканці не мають принципів, демократи не мають хребта. Якщо вони не почнуть боротися жорстко, країна ризикує втратити демократію. За опитуванням, лише тридцять сім відсотків американців схвалюють роботу Трампа, тоді як п'ятдесят п'ять відсотків не підтримують. У Палаті представників республіканці мають лише три місця переваги, і це робить їх позиції хиткими.
Професорка Венді Шиллер із Браунінського університету підкреслює, Трамп і республіканці не стали б перекроювати правила, якби не боялися поразки. Їм потрібна підтримка не лише партійних прихильників, а й незалежних виборців, а саме з цим зараз у них проблеми. Висновок простими словами звучить так. Трамп намагається змінити правила гри, щоб його партія не програла наступні вибори. Він хоче перекроїти виборчі округи, обмежити голосування поштою та навіть використовує Мін'юст для атак на демократів. Це небезпечно, бо ставить під загрозу чесність і справедливість виборів у Сполучених Штатах. І я, до речі, не просто так почав саме з цієї теми, бо очевидно, що десь ми вже це з вами всі бачили. Е, людина, яка приходить до влади і починає просто робити е, такі цікаві речі, як тиснути на все, на що тиснути можна. І навіть на те, що не можна, тиснути в цілому можна. Знаєте, як е, в тій приказці, якщо не можна, але дуже хочеться, то можна. І, в принципі, все, що робить Трамп, відповідає цій приказці. І це, на жаль, так відбувається, тому що е, ні до чого хорошого воно точно не доведе, оскільки, якщо порівнювати це з тим, на що я натякав, на Путіна, на його перші там роки правління і взагалі шлях становлення цього диктатора, то, ну, очевидно, що коли Трамп каже про певну теплоту між ними, напевно, і показує їхню спільну фотографію, напевно, він хоче повторити е, цей, так би мовити, шлях успіху по узурпації е, влади та країни під себе. ГУР повідомляє, що налетіли і спалили. Примари ГУР у Криму вчергове знищили низку важливих цілей окупантів. Бійці спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» продовжують системний процес знищення систем П П О російських е, окупаційних військ у Криму.
Тож, пишуть про таке. Черговий свіжий перелік уражених дороговартісних цілей. Ер ел ка «Утьос Т», радіотелескоп ер те сімдесят, комплекс ГЛОНАС в куполі, Б Р Л С Ем Ер десять Ем один, МИС, Ем один Ер Ел С дев'яносто шість Ел А П зі складу З Р К С чотириста. Я знаю, що, можливо, багато незрозумілих таких абревіатур. Ну, ви бачите більш чітко, як вони виглядають зараз на відео, яке оприлюднили ГУР і яке показали. Дуже прекрасно бачити таку серйозну роботу. От бачимо оцей момент на відео, крутиться ця Ер Ел Ес, трошечки відео обірвалося, але нічого, якщо що, знову редактори його вам покажуть. І поки воно там крутилось, те одне з Ер Ел Ес, в нього, вочевидь, потрапив один з дронів. Ну і дійсно, от як я казав, хотілося б бачити таких відео якомога більше. Це такий, знаєте, перспективний для нас момент, дуже радісний, коли знищуються подібні цілі. Можливо, в повній мірі ми не знаємо, наскільки вони були важливі, але я вам, друзі, точно можу сказати, з огляду на чисельні розмови з військовими експертами, ці цілі, вони не просто дороговартісні, і тому що вони дійсно ефективні, ну, в тих моментах, коли їх застосовують, але, знаєте, от війна в тому і полягає її суть, щоб шукати варіанти, бути більш ефективним і знищувати подібні дороговартісні цілі. Можна тільки, знаєте, порахувати ка пе де від однієї такі, такої спецоперації, скільки коштує один дрон, ну, в залежності від типу, так, знаєте, різні там ціни бувають, але, ну, в разів сто п'ятдесят дешевше, ніж одна з тих ер ел ес або цих радіокомплексів російських, які входять в ті ж системи ес чотириста. Ну, точно дешевше той дрон, який ліквідує ці системи. І дійсно, хочеться сказати ГУР окремо спасибі за таку роботу, і хотілося б бачити все частіше, і те, що ми бачимо такі новини все частіше, означає, що Україна рухається до своїх цілей. Тож, пропоную продовжити і поговорити про інший рух вже зі сторони геополітичного контексту, а точніше Трампа. І, як пише одне з західних видань, верховенство права в Сполучених Штатах під загрозою. Як дії Трампа і рішення Верховного суду змінюють систему. Тож, про що говориться? Федеральний суддя Мйонг Джун з Бостона у травні двадцять п'ятому році написав вісімдесят вісім сторінок Рішення у справі проти президента Трампа. Він дійшов висновку, що план адміністрації звільнити майже тисячу чотириста працівників Міністерства освіти фактично демонтує відомство без дозволу Конгресу. Матеріали справи переконливо свідчать, що справжній намір відповідачів – це фактичне знищення департаменту без відповідного закону, підкреслив суддя Джун, призначений Джо Байденом у двадцять третьому році. Апеляційний суд погодився, визнавши, що звільнення завдало б непоправної шкоди. Та вже через кілька тижнів Верховний суд США коротким односторінковим наказом дозволив адміністрації реалізувати план, навіть не пояснивши свого рішення.
Це не поодинокий випадок. За даними Bloomberg, з початку другого президентського терміну Трампа Верховний суд понад дванадцять разів скасовував заборони нижчих інстанцій, які визнавали дії адміністрації, ймовірно, незаконними. Часто суд навіть не наводив жодних пояснень. Це руйнує довіру нижчих суддів до Верховного, зазначив професор права Чиказького університету Азіз Хук. І це підриває здатність усієї судової системи забезпечувати виконання конституційних і законодавчих норм.
Несподівано різко висловлюються навіть юристи-консерватори. Цитата: «Верховенство права в Америці стоїть перед загрозами, яких не бачило покоління», заявив Грег Нунціата, виконавчий директор Товариства за верховенство права. Він додав: наша система дає збій, коли ми надто покладаємося на суди, щоб стримати безвідповідального президента. Страховим запобіжником мають бути Конгрес і суспільство, але сьогоднішні ні перші, ні друге не чинять достатнього опору. Багато рішень ухвалюються через так званий shadow docket, екстрені накази, які не містять детального обґрунтування. Це дозволяє президентові реалізувати політику вже зараз, навіть якщо остаточне рішення буде проти нього.
Наприклад, у травні суд дозволив Трампу звільнити членів незалежних агентств, попри те, що ще у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у справі Humphrey's Executor Верховний суд сам же постановив: Конгрес має право захищати таких посадовців від свавільних звільнень. Суддя Брет Кавано, захищаючи такий підхід, заявив: існує ризик, що поспішне письмове рішення може зафіксувати позицію, яка не буде остаточною. Але фактично це означає, що президент може діяти місяцями, обходячи обмеження, доки триває судова тяганина.
Особливо гострим стало питання після того, як Трамп спробував обмежити право на автоматичне громадянство за народженням. Кілька суддів визнали це незаконним, але Верховний суд у відповідь скасував інструмент універсальних заборон, які раніше дозволяли блокувати президентські політики по всій країні.
Це екзистенційна загроза верховенству права, написала у своїй різкій незгоді суддя Кетанджі Браун Джексон. Сенс уряду, обмеженого законом, полягає в тому, що всі мусять його дотримуватися, без винятків. І щоб це працювало, суди повинні мати право зобов'язати всіх, включно з президентом, виконувати закон. Консервативна суддя Емі Коні Барретт відповіла: ніхто не заперечує, що виконавча влада має дотримуватися закону, але судова влада не має необмежених повноважень примушувати це робити.
Тож, за словами критиків, сьогодні у Сполучених Штатах Америки сформувалася небезпечна ситуація. Навіть коли суди нижчих інстанцій визнають дії адміністрації незаконними, Верховний суд дає президентові простір для маневру. Це підриває довіру до судової системи та ставить під сумнів саму основу демократії, ідею, що в країні керує закон, а не одна людина. І ми знову ж повертаємось до того з вами, друзі, з чого починали, що Трамп намагається е- узурпувати владу і рухатися до автократії, до диктатури, е- тому що все те, що відбувається, по-іншому якось е- неможливо, е- знаєте, прокомунікувати, класифікувати. От воно так і виглядає. І дуже погано воно виглядає. Всі потрошки б'ють на сполох, але ніхто поки що серйозних радикальних рішень робити не хоче і не буде. Сам Трамп начебто вже з'їхав з катушок і каже, що він президент, він робить все, що він захоче. Ну, тут, можливо, є такий певний елемент траштоку, коли в Сполучених Штатах це така певна культура, де вони можуть казати трошки більше, ніж потрібно, і це начебто вважається нормальним. Але е, факт полягає в тому, що Трамп не знаходиться в якомусь кінофільмі, е, ні на реслерському ринзі. Він знаходиться в центрі світової геополітики. І такого скаженого президента Сполучені Штати отримали в той пік максимального напруження між странами, між країнами, де потрібно бути реально політиком, а не просто скаженою персоною, яка була б максимально непередбачуваною для усіх. І якщо б ця непередбачуваність виходила саме з політичної е, структури або політичного характеру Трампа, ну, тобто мала б під собою якесь подвійне дно, або така, знаєте, серйозно шахова партія, де Трамп все продумав і у них все виходить там на п'ятому е, кроці цієї гри. Але ні, е, вбачається так, що це просто якась непродумана безглуздість, де Трамп намагається е, Навіть не думати про те, що відбувається, просто вирішити, як от йде, як складеться, так і складеться. Тобто це абсолютно недовгострокова тактика. І всі це розуміють, і це і небезпечно, тому що це стосується всього світу саме в цей дуже серйозний момент напруження. Тож, друзі, будемо долучати нашого експерта. І зараз, зараз ми вам виведемо на екран фотознімок. Ось, до речі, дуже цікавий матеріал. Як пишуть ті, хто завантажив це фото, на сьогоднішньому саміті ШОС в Китаї зроблено спільне фото Путіна, Нарендра Моді та Сі Цзіньпіня. Схоже, ці троє хотіли б сформувати таку, знаєте, нову реальність геополітичну, обмеживши глобальний вплив Сполучених Штатів, Європи, Британії. Але, от знаєте, навіть дивлячись на це фото, ви неозброєним оком точно помітите, що фраза «третій лишній» точно має місце бути. І стосується вона не тих двох, які, е, у, у, знаєте, таким влюбленим поглядом дивляться один на одного, це я маю на увазі Нарендра Моді та Сі Цзіньпіня, а, а Путін, який, ну, то, точно в цю картину не вписується. Хоча ви тільки подивіться на ці руки, які переплелися, так тісно переплелися, як, напевно, нафтові якісь труби або газові труби, або якісь нафтодолари чи контракти. Так, руки, як і це співробітництво, точно переплелись. І Путін тут виступає як таким сировинним придатком, як для однієї, так і для іншої сторони. Ну і <laughs> дійсно дуже цікаве фото, яке говорить нам про те, що а, не дивляться на Путіна. От не дивляться, а дивляться один на одного. Хоча Китай та Індія, дві країни, які мають, м'яко кажучи, недоброзичливий бекграунд один до одного, вже миряться, руки один одному потискають. Ну і Путін намагається якось без мила, так би мовити, пролізти. І пишуть, що відбувається небезпечна ставка на штучний інтелект в Казахстані, який вливає нафтові мільярди у штучний інтелект. Ну і нагадаю, що, до речі, начальник головного управління розвідки Міноборони ем, України Кирило Буданов повідомив, що штучний інтелект активно використовується у військовій розвідці для обробки великих обсягів даних. Але знову ж таки, давайте про все по порядку. Казахстан вирішив вкласти частину свого нафтового багатства у розвиток інфраструктури штучного інтелекту. Це спроба приєднатися до глобальної гонки за новими технологіями, де вже змагаються найбагатші країни та венчурні фонди світу.
Мова йде про Національну інвестиційну корпорацію Ен І Ес, структуру, яка входить до складу Національного банку Казахстану і управляє частиною коштів Державного нафтового фонду. Загальний розмір цього фонду сягає шістдесяти мільярдів доларів, а під управлінням Ен І Ес знаходиться близько трьох цілих чотирьох десятих мільярда доларів.
Тож, куди підуть ці гроші? Генеральний директор корпорації Ризбеков пояснив, що цього року вперше плануються інвестиції у фонди, пов'язані з інфраструктурою для цього штучного інтелекту. Це можуть бути і дата-центри, потужності для зберігання та обробки даних, а також архітектура для роботи штучного інтелекту. Окрім цього, корпорація хоче вкласти у венчурні фонди. Планується вибрати один-два фонди та інвестувати у кожен приблизно п'ятдесят мільйонів доларів, розширити інвестиції у вторинні фонди та приватний кредит. Тут мова йде про два-три фонди кожного типу, знову ж таки із вкладеннями близько п'ятдесяти мільйонів доларів у кожен. Диверсифікувати портфель, тобто намагатися його зберегти, додавати нові напрямки, які охоплюватимуть різні регіони світу та галузі.
У цій стратегії Казахстан йде шляхом країн Перської затоки. Саудівська Аравія, О А Е та Катар уже витрачають мільярди доларів на ШІ. Фінансують такі компанії, як OpenAI, будують власні дата-центри і скуповують чипи для суперкомп'ютерів. Попри величезний інтерес, інвестиції у штучний інтелект залишаються ризикованими. Невизначений прибуток. Великі технологічні компанії зараз масово вкладають у ШІ, але поки що не зрозуміло, коли ці витрати почнуть приносити реальний прибуток.
Перегрітий ринок. Ще у двадцять першому році компанія НІК відмовилася від венчурних інвестицій через завищені оцінки компаній. Тепер завдяки штучному інтелекту сектор знову виглядає перспективним, але перегрівів нікуди вони не зникають. Казахстанські інвестиції у штучний інтелект – це не лише фінансові проекти. Казахтелеком разом із Nvidia вже працює над розвитком національної інфраструктури для штучного інтелекту. Компанія НІК також розглядає можливість інвестицій у американські хедж-фонди, які застосовують алгоритмічні моделі для біржової торгівлі. Консультуватиме Казахстан у цих кроках компанія Grosvenor, яка вже управляє частиною його грошей у хедж-фондах.
Висновок простими словами: Казахстан намагається не лише заробляти на нафті, а й вкласти гроші в майбутнє у технології штучного інтелекту. Це може принести дуже великі прибутки, якщо ШІ розвинеться так, як прогнозують. Але ризики теж величезні. Гроші можуть заморозитися надовго, а ринок може лопнути, як це вже бувало з іншими технологічними бумами. По суті, країна робить велику ставку: або виграє багато, або втратить.
І ця ставка, і ця логіка типова для абсолютно усього ринку. І цього не потрібно боятися і нашій країні в тому числі. Тож, повертаючись до нашої країни і теми штучного інтелекту, пан Буданов розказав про використання штучного інтелекту в системах озброєнь. За десять років може з'явитися бойовий робот. Воєнна розвідка використовує штучний інтелект для опрацювання великих масивів інформації. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов на міжнародному форумі «Інвестиційна війна від спротиву до стійкості».
Ми штучний інтелект здебільшого використовуємо в контексті обробки великих масивів інформації. Це стосується роботи з базами даних, мільйони гігабайтів цієї інформації, і можна просто не знайти те, що тобі потрібно. Штучний інтелект справляється з цим питанням більш-менш, сказав Буданов.
Глава воєнної розвідки зауважив, що поки що не бачить серйозного прогресу у використанні штучного інтелекту у системах озброєнь.
Я вірю, що він буде, але поки його немає. Те, що стосується окремих елементів, які застосовують в дронах, це до наведення та інше. Так, але це далеко не те, про що всі думають, додав Буданов. Водночас він не виключає, що протягом найближчого десятиліття ситуація зміниться і з'явиться справжній бойовий робот.